А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявиться день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував, устоїть, то й нагороду одержить, коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам і спасеться, але так, як через огонь. От тот, хто стоїть на першій ступені, він стоїть на основі правильній, а основа є Ісус Христос. І раді Христа Бог спасає нас. Раді свого Сина Він мене і вас простив. Но коли я на цій основі стою і не росту, і далі не йду, я будую на правильній основі, но з сіна і соломи. Основа встоїть, но дім згорить. Спасіння таких людей буде як головня з огня. Другі люди, які піднялися вище, скажімо, більше зросли. Це може бути як з каменю і срібла. Це вже вроді не горючий, но хто буде подібний, як золото, подібний до образу Сина Його. Різні, різні ступені. Я вам бажаю не нижче срібла опускатись, добре? Ладно, камінь ще, бо він не горить. Люди можуть спастися, які покаялися, але вони нагороди ніякої на небі не будуть мати. А Павло дуже хотів мати нагороду. І віруючі будуть на небі спасені, будуть дуже журитися, що вони могли багато зробити чогось доброго, але не зробили. Будуть вихвачені, як з огня. Но на то, будь ласка, не надійтеся. Я вам не раджу бути головнею. Зачем вам? Як ви можете бути подібно до образу Сина Його, і відкриваються двері. І буде голос звучати, хай війде народ праведний, бо ніхто без миру і святості, пише до євреїв автор. Пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Святість, відокремлений від світа. Світ на мене не впливає. Я від світа відокремлений, відокремлений від Єгипта, від його всіх пожадливостей, приєднаний до святого Бога, як до істини виноградної лози. І святість Ісусова, вона відображається в нас. Він є свят, а ми святі через віру в Нього. Святі через послух Йому, святі через з'єднання з Ним. Бажаю вам Зростати в Божій благодаті. Бажаю вам, дорогі сестри і брати, зараз подякувати Богові, що Він нас покликав до такої великої і високої мети. Ми побачимо лицем в лице Ісуса. І все це заслуги Христові. Він нас покликав, це Його заслуги. Він нас хоче до себе приєднати. Він більше хоче, як ми. Він чекає, а ми собі так сяк. Він любить нас вічною любов'ю, а ми то любимо. Направо, наліво. Він прагне, щоб церква Івано-Франківську вся до єдиного помножена в 10 разів. Були всі на небесах. І щоб ми там з вами зустрінулись. У ніг Христа. І там будемо прославляти кого? Того, хто обмив нас кров'ю, хто освятив нас іменем Своїм, хто нас вибрав з цього світа і дав нам право називатися Його дітьми. Який наш чудовий Господь, хіба не так? Який Він добрий, який Він приємний, Він сьогодні вечором є з нами, тут серед нас. Сестра, віруй, що тебе Бог покликав і дав тобі статус святої. Віруй. А тепер проси Бога: Боже, дай мені силу поводитися свято. У мене характер не очень-то красивий. Поможи мені. І Бог вам поможе. Як ви про себе будете хорошої думки, мені не треба нічого міняти, ну вибачте. З таким панством Бог нічого справи не буде мати. Хто прагне, іди до мене. Так написано є. Треба прагнути, навчитися ходити свято. Прагнути ходити в спільноті з ним. Світ буде впливати на нас, але в нас має бути сила протидії. Диявол не схоче, щоб ти був там. Сатана і той світ не хоче, щоб ти був там. Він тобі і мені буде підставляти всякі ловушки, всякі підножки, всякі побрякушки, щоб нас захопити суєтою, марнотою, гріхом, неправдою, грішми, славою, всякими розкошами, похотями, що тільки світ не розставляє, щоб вловити нас з вами в свою сіть. Но з нами є Бог, з нами є Ісус, який розірває всі кайдани. Якщо ми будемо очі тримати віри не на світ, ой, що то робиться, ой, що то робиться. А хіба світ був колись добрий? А хіба колись він був чистіший? Абсолютно ні. Світ завжди був в гріху, завжди лежав у злі. Так написано, весь світ лежить у злі. Але ми вдячні Богові, Він послав свого Сина добути нас із тої трясовини, дати нам нове серце, дати нам новий розум, показати нам своє Слово, дав нам Святого Духа, привів нас до Святої Церкви, відкрив нам своє Слово і готує нас до неба.
Ти кандидат попасти на небо. Думай за візу. Не вкупиш її, не підплатиш, не пойдет діло. Не піде так справа. Петро пише, докладіть всього старання і покажіть вашій вірі добрі справи. Покажіть розсудливість, покажіть терпіння, покажіть братню любов, покажіть, покажіть плоди. Хай вас Бог благословить на сьогоднішній вечір. Досить з нас з вами. Щастя і здоров'я вам.